Добрий день! Це знову я, Юрій Баланчук, і я продовжую свій лінгвістичний блог. В цьому відео я хотів би розповісти про фіно-угорські мови та їхню класифікацію. Фіно-угорські мови належать до уральської мовної сім'ї. Фіно-угорська група, в свою чергу, поділяється на дві гілки – фінську і угорську. Угорська гілка – це, власне, угорська мова, хантийська і мансійська мова. Фінська гілка поділяється на такі підгрупи, як прибалтійсько-фінські мови, це, власне, фінська мова, естонська мова, карельська, саамська, вепська, водська і жорська мови. Далі йдуть фіно-волжські мови. Це такі мови, як ерзянська, мокшанська і марійська мова. Далі йде пермська підгрупа. Це, власне, мови комі і удмуртська мова. В свою чергу, мова комі поділяється на комі, е, якби на мову комі і комі-пермяцьку мову. Це два етноси – комі-зиряни і комі-пермяки. У них е, різні мови. Мова комі і комі-пермяцька трошки відрізняються. Далі, якщо дивитись ареал розселення цих народів, то, наприклад, угорська мова – це, власне, Угорщина. Але угри прийшли в Європу в дев'ятому столітті. І прийшли вони, за різними даними, вони могли прийти за Уралу або, як сказано в їхніх легендах, з Центральної Азії, з території біля Каспійського моря. Ханти і манці живуть в Сибіру на річці Об.
От. Якщо брати е, такі мови, як прибалтійсько-фінські, то е, там ареал розселення, ну, наприклад, фінська мова, це ясно, це Фінляндія, естонська – це Естонія. А далі йдуть е, саамська – це Кольський півострів, е, Карельська – це Республіка Карелія, а от е, вепська, водська і іжорська мови – це вже цікавіше. Це Санкт-Петербурзька область, е, ареал розселення – це е, землі навколо Санкт-Петербургу. Це аборигени тих земель. Вони вже майже асимілювались, на жаль. Вепська, іжорська і особливо водська мова, вони на межі зникнення. Водська мова е, там залишилось тільки три людини, і то пенсійного віку, які говорять цією мовою. Але ця мова може зберегтися, тому що її досліджують і намагаються відродити. Звісно ж, ця мова може зникнути зі зникненням її носіїв, але я сподіваюся, цього не станеться. Далі, якщо взяти фіно-волжські мови, це ерзянська, мокшанська і марійська мови. Марійська мова – це ареал поширення, це в основному в Республіці Марій-Ел. А от ерзянська і мокшанська – це ареал поширення між Окою і Волгою. Колись ерзяни жили навіть на правому березі річки Ока. Про це свідчить навіть, наприклад, місто Рязань, яке в древності носило назву Ерзянь або Ерзя. Тобто, можливо, колись це було ерзянське місто.
Далі ерзяни, вони, ареал їхнього розселення – це землі від Нижнього Новгорода до Пензи. До слова, Пенза – це значить кінець шляху. У них такі міста, як Пенза, Арзамас, що розшифровується як Ерзень-Мастор. Ерзень-Мастор – це ерзянською мовою означає земля ерзян. Пенза – це ерзянською мовою кінець шляху. От. А от з Нижнім Новгородом все трохи складніше. В середньовіччі ерзяни і мокшани мали власні держави і своїх князів. Але, на жаль, в тринадцятому столітті Суздальське князівство завоювало Ерзянь-Мастор і зруйнувало їхню столицю Обран-Ош, що розшифровується, що в перекладі значить місто Абрама. Обран-Ош. Вони спалили це місто, і на уламках цього міста, біля цього міста вони побудували місто Нижній Новгород. Але їхня топоніміка, вибачте, збереглася в таких містах, як Арзамас, Пенза, Самара і так далі. Той же Рузаєвка, тому що Рузонь – це російський на ерзянській мові. От. Тому можна говорити, що землі від Нижнього Новгорода до Пензи – це ерзянські землі. Мокшанські землі – це теж Пензенська область, це Тамбовська область, Ульянівська область. От. Тому можна сказати, що ці землі не обмежуються, ерзянська і мокшанська земля не обмежується тільки Республікою Мордовія. Звісно, Республіка Мордовія – це також ареал ем, розселення мордви. Вибачте, будь ласка, мордва – це образа. До речі, мордва – це образа. Треба казати ерзя і мокша. Назва мордва – це штучна назва. Республіка Мордовія – це штучно створена республіка.
Насправді в ній ем, вона повинна бути, повинна називатись як Ерзяно-Мокшанська республіка. От. Зараз її об'єднали в Республіку Мордовія. Відповідно, мокшани живуть на заході Республіки Мордовія. Ну і, як я вам вже казав, це Ульянівська область, Пензенська, Тамбовська, Саратовська область. А вже Ерзя живе в Нижегородській області, це Нижній Новгород, це там це Арзамас, це е, також Пензенська область, північ Пензенської області. І це північний схід Республіки Мордовія. От. Е, про комі, про пермську підгрупу комі удмуртів можна розповісти, що ареал їхнього розселення це, ну, тобто удмурти — це в основному Республіка Удмуртія, це е, очевидно. А комі — це уже, як би сказати, ну, такий ареал розселення навколо річки Кама. От. Це Республіка Комі. Комі-зиряни, вони живуть в Республіці Комі, а комі-пермяки, на жаль, у них нема своєї республіки, їм виділили тільки Пермський край. І мало хто, навіть з росіян, здогадується, що Пермський край – це, виявляється, земля комі-пермяків. І тим паче, що у них є своя окрема мова, яка, до речі, теж під загрозою зникнення. Отакі от справи. За граматичним строєм фіно-угорські мови належать до аглютинативних. Вони характеризуються великою кількістю відмінків. Це можна пояснити тим, що, наприклад, в ерзянській і мокшанській мовах нема прийменників. Зараз я детальніше розкажу про це. В ерзянській мові дванадцять відмінків, в мокшанській тринадцять. Колись я читав, в мокшанській було навіть біля двадцяти відмінків. Чим це пояснюється?
Тим, що в цих мовах нема прийменників. Якщо в європейських мовах те, що виражається прийменниками, то в, в такій мові, як ерзянська, це виражається відмінками. Тобто, коли люди кажуть додому, в домі, біля дому, в дім, з дому, це все певні відмінки. Тобто, наприклад, якщо брати слово пакся, поле, пакся со ерзянською на полі, паксяв в поле, тобто напрямок, до поля, паксяв. Якщо брати будинок ерзянською кудо, то, наприклад, кудо со – це в будинку, кудов – це в будинок, тобто напрямок, куди в будинок. Кудов, е, кудов теме – це без будинку. І так далі. Тобто такі, і таких прикладів безліч. Тобто, е, також цікава система часів, цікава система дієслова. Е, в ерзянській мові є три часи. Майбут, тобто це теперішній, минулий і складний майбутній час. У фінській мові, наприклад, взагалі нема майбутнього часу, тільки теперішній і минулий. І можна сказати, що там тільки по контексту здогадуються, коли е, там майбутній час. <clears throat> Я сподіваюся, що це відео було для вас цікавим, пізнавальним. Тоді бувайте здорові і до нових зустрічей. Дякую.